Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 16 травня 2025 року. Сьогодні вийшло сонечко. Не знаю, чи там тепло, чи не тепло, але принаймні сонечко світить, дощ припинився. Подивимося, який сьогодні день, чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Четвірка пентаклів у нас сьогодні. На дні колоди, що в нас тут трійка посохів. Ну що ж, четвірка пентаклів, цінності. Коли для нас важливо те, чим ми володіємо, коли це має цінність вже для кого, яку і чому, вже дивіться, підставляйте. Чим я володію? Тому що кудись щось купую, кудись їду, і мені потрібно розуміти, скільки в мене грошей. Це таке, коли ми підбиваємо баланс своїх ресурсів. Для когось це, ну, часто ця карта програється такою жадібністю. Це моє. Ну, знову ж таки, для того є своя причина, в кожного своя. Тому що вас попросили про допомогу. І, ну, ви не маєте можливості, вас недостатньо коштів, щоб допомогти, або, ну, такий час, що мені самому самій потрібно. Для когось це от відчуття стабільності, тому що я маю подушку безпеки. Воно мене гріє, воно мене заспокоює, тому що я маю кошти, які можу використати в будь-який момент при своїй потребі. Ну, для когось це дає можливість бути незалежною, незалежною, вибудовувати от кордони, тому що я маю можливість. Для когось це, ну, знову ж таки, пентаклі це можуть бути для когось гроші, так, коли ми підраховуємо, тому що є для цього причина. Для когось це ресурс, я володію ресурсом, а для когось це здоров'я.
моє тіло, коли я починаю розуміти, ну, яке в мене тіло, яке я хочу тіло, яке в мене здоров'я. І в цьому і починаємо бачити цінність цього, цінність ресурсу, цінність грошей, цінність тіла чи здоров'я. Ну, а для когось може програтися талантами. Цінність моїх талантів, тому що я фахівець, тому що я найкращий фахівець оцінкою ваших талантів. Можете оцінювати ви себе, переоцінювати, недооцінювати. Можливо, це вас оцінюють, тому що вас наймають і вас розглядають вашу кандидатуру, що ти вмієш, яка в тобі є цінність. Ну, настільки багато може бути варіантів, я вам доношу основне, а ви вже дивіться, підставляйте під себе, під свою ситуацію. Можливо, це от переоцінка цінностей, коли ми оцінюємо себе самі, що за свою роботу я мало отримую, я вартую більше. Або навпаки, що, можливо, треба знизити планку, тому що не на часі, тому що люди не спроможні платити такі суми. Ну, тому дивіться вже самі. На дні колоди трійка посохів. Ну, все, що я перерахувала, це все має ціль. Для чогось ви це робили. Тому що трійка – це шлях, який ми обрали, вибір, який ми зробили, дорога, яку ми собі намітили. Це впевненість, що я туди їду, бо я маю ресурс. Я втілюю, бо я маю на що опертися. Я подорожую, тому що я маю можливість. Я йду туди, тому що на роботу, так? Чи берусь за цю справу, тому що я вмію, я фахівець. Ну, бо трійка посохів – це вибір, який ми зробили, і опираючись на ресурси, гроші, тіло, можливості. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе?
Туз посохів. Угу. Поштовх, іскра, бажання, тому що я хочу. В мене виникла нова ідея, в мене виникло бажання. Туз – це початок. Це дивіться, які тут іскра, яка спалахнула. Нова ініціатива, творчість, бажання, а вогонь – це дія. Я хочу їхати, хочу робити, хочу отримувати результат, хочу про себе заявити. Хочу, оце такий ентузіазм, натхнення, бажання. А що ви хочете? В якій сфері? В чому буде полягати оце іскра, поштовх і бажання? Вже дивіться, в кожного своя. Що нам буде заважати? Що нам сьогодні буде заважати? Лицар мечів. Фігурні карти – це люди. В першу чергу це молодий чоловік стихії повітря, Терези, Близнюки, Водолій. Він буде, можливо, дивіться, які тут дуже швидка енергія. Він буде вимагати від вас, ну, можливо, він щось хоче, щоб ви йому допомогли, щоб ви разом з ним щось робили, він вас кудись кличе, автомобіль він купує, продає. Ну, тобто він наполягає на чомусь, вимагає швидкої відповіді, швидкої реакції. І от вже дай мені гроші, вже давай мені машину, вже мені давай відповідь. Можливо, він критикує, ну, бо також меч – це може бути в мінусовій позиції, такий виніс мозку, такий гострий язик, така прямолінійність, наполегливість, нетерплячість. От коли він зосереджений на чомусь, і все, його більше нічого не цікавить, він вимагає дії і результату. Або це ваша швидкість вам заважає. Ваша така концентрація на чомусь, бо я вже це хочу і все, кров з носа вже зараз і сьогодні. От бажання, яке тут виникло, я вже це хочу отримати, чи втілити, чи їхати. От така зосередженість також на чомусь ваша може заважати. Або також ваш гострий язик, от коли ви от наполегливо доводите, переконуєте, критикуєте також когось, доводите свою правоту.
Ну що, ми заховаємо. Заховаємо лицаря мечів. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Такого спокійного, раціонального, впевненого, бо четвірка то є стабільність, а пентаклі – це є земля. Це є така дуже... Земля, вона завжди приземлює, вона надає раціональності, надає мудрості, надає спокою, впевненості, коли ми, перш ніж приймати рішення, 10 разів подумаємо, перш ніж відрізати один раз. Я бажаю вам сьогодні ось такої мудрості, раціональності, спокою, ресурсності. Я бажаю вам розуміти свої цінності, мати цінності. Ну і щоб день був вдалим, продуктивним, активним, позитивним, легким і успішним. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Вас обіймаю міцно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ви знаєте, завжди чекаю з великим нетерпінням, завжди читаю. Щиро вам вдячна за те, що ви мені пишете. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. Також ставте вподобайки, це також для мене важливо. І хто ще не з нами, підписуйтесь, мої любі, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. Для мене також це важливо і приємно. Ну що ж, мої любі, почуємось, па-па!